Керівника окружної прокуратури.
43 справи про держзраду, колабораціонізм і підтримку ворожої агресії довели до реальних судових термінів 2023 року.
Я ще раз наголошую, це позиція цінами навіть, хоча відповідно до фізичної особи підприємства були переведені, буде трохи привідкрита завіса таємниці видно, що деякі у 2023 році до суду направлено 107 обвинувальних актів на цьому напрямку.
Про це на брифінгу розповів керівник обласної прокуратури Олексій Химченко. Всього до суду скеровано понад сотню обвинувачень.
Судам розглянуто 53 обвинувальні акти, а з них 43 особам призначено реальну міру покарання. Триває судовий розгляд обвинувальних актів щодо колишніх високопосадовців, це міністра освіти колишнього та науки України Табачника, заступника міністра юстиції України Ворони за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». На майно зрадників вартістю понад 200 мільйонів гривень накладено арешт. Мови договору та поставки
Триває і боротьба з корупцією та перевищенням службових повноважень держслужбовцями.
Я вам обіцяю, що належна оцінка.
Зокрема, зараз прокуратура вивчає справу про привласнення 1,5 мільйона бюджетних грошей в одній з громад Вінниччини.
Вчора, хочу ще зауважити на одному. Заступник мера, як організатор цієї злочинної групи, розробив злочинний план щодо привласнення бюджетних коштів. Директор комунальної установи підписував позаконкурсну основу прямі договори з підконтрольною фізичною особою підприємця на виконання послуг, а саме це надання і встановлення вікон у навчальні заклади міста. Це є три школи. Договор був заключений за явно завищеними цінами. Грошові кошти, які надходили на рахунки фізичної особи підприємства, були переведені у готівку. За готівку вже на ринку за цінами, які більше ніж два рази, закупалися реально вікна. Залишок, що залишався, вони розподіляли між собою.
Як повідомляють на сайті поліції Вінниччини, фігурантам справи про підозру повідомили сьогодні. Досудове розслідування триває.